Ми приїхали на цю гру з кубкової гри. Така трошки важка була, дуже багато дівчата не реалізували моментів, але довольно вони виклались, ми досягли свого результату і дуже задоволена. Тільки треба забивати, будемо над цим працювати.
Гра нереалізованих моментів Колоса. Ну, тобто могли отримати ще більше пропущених голів. Тяжко, дуже, дуже тяжко дітками грати, як показує практика. Хоч Колос і з Кубка приїхав, ну, тобто ми мали бути трошки втомлені, але як показалося, що, ну, не випускали нас з своєї штрафної, ми два тайми просто відбивалися.
Ну, ми дуже дякуємо супернику за цю цікаву гру. Було дуже багато боротьби, але багато невикористаних моментів з нашої сторони, тому гра була до останніх хвилин для нас. Але головне – це перемога, +3, і ми йдемо далі.
Ми всі дякуємо супернику за гру. Гра, звичайно, була цікавою і важкою. Ми, звичайно, всі хотіли перемогти, але в нас ще є дуже багато недоліків, над якими ми будемо працювати далі і покращувати себе. В нас молоді дівчата, все ще в нас попереду.